Я вже вступив у фракцію блоку Петра Порошенка. Уже вступив, от свідомо, і людина безпартійна, але пішов, один, до речі, з перших. Нас там всього вісімнадцять самовисуванців безпартійних, які прийшли, бо фракція сьогодні складає сто п'ятдесят чоловік, з них тільки вісімнадцять приєдналися, інші це ті, кого або висунув блок, або вони е, йшли по списку блоку Порошенка. От я приєднався просто до блоку президентського, тому що ніколи в житті не був в опозиції і не буду в опозиції, тому що прийшов працювати, працювати потужно, бо українська опозиція, на жаль, вона така, стояти збоку, дивитися, критикувати і нічого не робити. На жаль. Але ми прийшли працювати і будемо працювати. Почати потрібно, по великому рахунку, з усього одночасно. Не можна сказати, який законопроект. Да? Ну, по-перше, я людина адекватна, тому щось буду ініціювати того, чого нема. Буду підтримувати те, що ініціюють інші, незалежно від фракції. І, до речі, якщо я отримую листочок, по якому треба голосувати, так як це було в, в парламенті минулого скликання, коли керівництво фракції давало депутатам листочки, в яких визначався номер законопроекту, і за нього треба або голосувати, або, вибачте, відхилити. Там прямо так було написано. Підтримати, відхилити, підтримати, відхилити. Якщо я отримую такий листочок, тоді піду з фракції. Я сподіваюся, що в цій фракції листочки не дають. Тому що є генеральна лінія, яку треба підтримати, і до фракції вступають для того, щоб не листочки отримувати, а щоб підтримати генеральну лінію президента. Ми брали участь у написанні стратегії двадцять двадцять. Нас запрошували як підприємців. Наша компанія брала участь. От, і наші фахівці, юристи, ось, ми роздивлялися, розглядали, мається на увазі, обговорювали і е, письмово давали речі, які, до речі, окремі частини навіть були, е, навіть формулювання були змінені завдяки таким кампаніям, як наша кампанія «Епіцентр». Ну, фактично, чому я кажу про «Епіцентр», бо я завершую там працювати і йду працювати в парламент, але вона для мене рідна. Ось. І тому будемо підтримувати, звичайно, багато питань. Перш за все, я піду у комітет, е, значить, державотворення та місцевого самоврядування, тому що потрібна серйозна потужна реформа. Треба віддати владу на місця, конкретно віддати. Не так, як це і ініціювали. Знаєте, от минула влада, вона, на жаль, відзначилася тим, що вона ініціювала одне, робила зовсім інше. Ось. А ми трошки по-іншому будемо працювати. Ми маємо віддати владу реальну. Реальну в село, в міста, віддати конкретно. Ми маємо ліквідувати адміністрації районні, вони не потрібні. Ми маємо скоротити державних службовців. До речі, обговорювали питання ми на першому засіданні нашої фракції. Це перше, це зняття депутатської недоторканності. Вона нам не потрібна. Для того, щоб працювати, нам не потрібна недоторканність. Тому ми маємо її зняти раз. Ми маємо скоротити кількість державних службовців два. Ми маємо внести такі зміни у Конституцію, дай Бог, щоб у нас там триста назбиралося, які б скоротили кількість депутатів, зробили двопалатний парламент. <clears throat> Змінили виборче законодавство і через рік йдемо знову на вибори. Але по іншій, по правильній, по європейській системі. Не треба чекати, коли ми вступимо в Євросоюз, а треба звідти брати реальні речі. Я категорично проти коаліційного уряду і вважаю, що це просто єрунда, <clears throat> коли визначають міністра за його партійністю. Це неправильно. Ми, ми будемо відстоювати. Я бачу, ініціатив поки таких немає, тому я буду один з тих, хто буде конкретно піднімати це питання. Це технічний уряд. <clears throat> Це зняття будь-якої коаліційності. Це повний бред насправді. Не треба за партійною ознакою обирати міністрів. Критерій один – розвивається галузь, е, хороший міністр, не розвивається – поганий міністр. Ну і багато-багато чого. Я, якщо все перераховувати, ціна за оренду пая, ціна за молоко, ну, воно, можливо, Нетішин менше стосується. От, але будемо працювати. Ми мали просто сказати теплі слова, що ми зробили тим людям, які йдуть воювати. Ось. Я думаю, що ми з ними скоро побачимося там. Тому що у нас теж є громадянська позиція, і ми теж е, за Україну не словами і гаслами, а трошки по-іншому. Тому будемо суміщати нашу роботу депутатську, в тому числі з боротьбою за Україну. І в тому числі на східних кордонах нашої країни.